Привіт, друзі! Цього літа я провів багато риболовлі на карпа. І сьогодні ми розглянемо топ п'ять наживок, які реально спрацювали у мене. Погнали! На п'ятому місці пелець Robin Red дванадцять міліметрів від Carpronic. Це досить хороший варіант для коротких рибалок або швидкого результату. Особливо коли риба активна, він працює швидко. Іноді, коли покльовок довго немає, я додаю П В А стік, і тоді риба не змушує довго чекати. На четвертому місці бойли двадцять міліметрів кальмар чилі від Р П Ф. Ця наживка на великого коропа. Різкий аромат добре підходить по теплій воді. Часто цю наживочку я ставив на ніч, і саме на нього приходили потужні клювання. На третьому місці Wafters шість на десять слива від Carpro. Коли риба обережно, це просто золото. Вона добре підходить для флет-методу, красиво зависає над кормом і виглядає природно. На другому місці бойл тигровий горіх двадцять міліметрів від Carpro. Це класика. Вона як і вдень, так і в ніч працює бомбезно. Е, я використовую або чисто тигровий горіх е, бойл, або додаю П В А стік, що теж е, покращує результат. І він добре показав себе на різних водоймах. Ну і на першому місці солодка кукурудза консервована, звичайно. Ну, вона показувала себе на різних водоймах добре. На яку водойму ми не приїжджали, майже завжди Бодька використовував її, і в нього майже завжди були покльовочки. Коли бойли, попапи, вафтерси, все мовчало, кукурудза реально виручала. Звичайна солодка консервована кукурудза. Якщо ти реально хочеш побачити, як це все працює на ділі, переходь на мій канал, підписуйся і дивись всі мої випуски. В кожному випуску я ловлю на щось нове, на щось різне, на бойли, на попапи, на все, що тут перечислив. Переходь, дивись, підписуйся, став лайк. До зустрічі на водоймах!